Мої вітання, друзі. У нас дощик. На заході країни випав сніг, тільки що бачила в новинах. А в нас йде дощ цілий день. А я буквально ще вчора ось стригла свої рослини, самшити вистригала. Бачите, які кругленькі зробила. Ось цей підстригла. І підстригла ще, знаєте що, всю туйку. Пам'ятаєте її, яка вона була? Широка, широченна. Але там було багато стволів. Бачите, ось я пообрізала і лишила тільки один. За цим треба, звісно, слідкувати. Ще поки туйка зовсім маленька. Треба слідкувати, щоб був один ствол, стовбур, щоб був один стовбур. З самого маленьку, поки туєчка зростає, щоб вона вже правильно формувалась. Ну, ось це вже неправильно, але як є. Я її вистригла ось так. У формі чупа-чупса, скажімо так. Ну і тепер буде ось так. Восени я була вистригла ось цю тую, бо вона також була широка, хто пам'ятає. Ну, а тепер вже цю. Тепер вже тут свобідно, достатньо світла. Ось так. Тут почала вже наводити порядок, пообстригала спірею, всі кущики самшитові теж. Ну і вчора вже трішки тут прибирала.
Не закончила, звісно, ще багато маю що робити, але і думала, що сьогодні продовжу, але сьогодні вже дощ. Ось. Ну, а як я вже сказала, на заході сніг західніше, то може він і до нас дойде, то ще на якийсь час робота припиняється трошки. Але нічого, нічого, все буде добре. Пропоную вам рослинки. Чебрець. Два види чебрецю. Purple Beauty і Praexos. А також пропоную вам молодило. 5 видів молодил. Ось такі різноманітні. Є ще шостий вид. Ось такий. Так, ще пропоную вам очітки. Різноманітні очітки. А ще пропоную вам жовту монетницю. Поки що вона ось така, але вже потрішки з'являються листочки. Ще є брабант, менші, трішки більші. Є взагалі ось такі величенькі в горшках. Є самшит різної величини. Ось такий більший, ось такий менший. Є ще менший, ось такий, а є ще більший. Ще більший ось такий. Є юка в горшках, є жимолость, ось такий великий кущик, який я можу викопати. Є плющі, 5 видів плющів.
Я під відео залишу посилання на Viber групу, на телеграм-канал і свій мобільний телефон. Замовлення мені пишіть особисто, особисті повідомлення на Viber або в телеграм-канал. Пані Галина, ось ваші рослинки, я все запакувала, бачите? Ось там внизу, все, все, все. Щось лежить, щось стоїть. Я все гарно позапаковувала. Ось тут кримський кипарис. Ось і все, зараз буду заклеювати коробочку. Так, пані Галина, ось ваша посилочка вже спакована. Посилочка їде у місто Черкаси. Все, будете зустрічати. Всього доброго вам. Ну і все, друзі. Йду до хати, тому що робота сьогодні вже ніяка робитися не буде. Тому сьогодні відпочиваємо. Все. Всього вам доброго і до зустрічі. Па-па.